Всі ми дуже любимо тваринок, і якщо щось з ними трапляється, ми готові заплатити будь-які гроші, аби наші домашні улюбленці були здорові. Тож така ситуація могла статися у приватній ветеринарній клініці.
Допоможіть! Допоможіть! Допоможіть, мій хом'ячок! Йому погано! Я заплачу будь-які кошти!
Добре, добре, давайте я подивлюсь.
Будь-які!
Мені дуже прикро, але він помер.
Ні! Він не може померти. Йому всього лиш 46 років.
Я вибачаюся, але хом'ячки стільки не живуть.
Живуть, якщо за ними доглядати так, як доглядаю я. І взагалі, де наш сімейний хом'ячний лікар? Де Олександра Вікторовна?
Олександра Вікторовна, тут до вас.
О, Марго, я дуже перепрошую, що одразу вас не прийняла. Там просто у саламандри страшний гастрит. <laughs> Що сталося?
Вона каже, що Джонік помер.
Боже, яка дурня! Вона стажерка, що ви її слухаєте?
Я перепрошую, Олександра Вікторівна, але пані каже, що хом'ячку 46 років, а так не буває.
Катінька, сучасна медицина дивує. Не слухайте, ці малолетки тільки у цих своїх сосалках-одноразках розбираються. Марго, не хвилюйтесь. Ми, як і завжди, вилікуємо вашого Джоні всього за $1000.
$1000?
Так. Ну, зазвичай це коштує 2000. Але Марго наша постійна клієнтка, Джоні наш постійний пацієнт, тому ми робимо знижечку.
Олександро Вікторовна, зробіть все, що можете. Ви знаєте, будь-які гроші, будь-які.
Ну, до чого тут гроші? Ви знаєте, це моє покликання, це мій обов'язок не лише як лікаря, а мій дід лікував Джоні. Мій батько лікував Джоні, і тепер настала моя черга. Джоні.
Ви знаєте, а я не хочу, щоб він помер через 2 дні, в нього день народження.
Ой, Боже, серйозно?
Да?
Боже.
Значить, я вже замовила готель «Хаят». Будуть виступати Маша Кондратенко і Монатік. Ну, ви розумієте, всі, хто за розміром не більше, ніж Джонні. Щоб в нього не було депресії. Ви теж запрошені.
Дякую. Так, ну, тоді що ми витрачаємо час? Давайте скоріше реанімувати Джоні. Марго, ви знаєте правила. Залиште операційну. Ви знаєте правила. Залиште. А, Джоні, дихай! Дихай, Джоні! Дихай! Дихай.
Джоні! Ви що?
Який Джоні? Ти що, в сосну влупилась?
Так чекайте, ви обіцяли його врятувати, йому ж 46 років.
Ти прикалуєшся? Не існує 46-річних хом'яків. Я просто кожного разу нового купую, а кажу, що лікую. Викинь це. Пошукай нового в шухляді з хом'яками.
Там пусто.
В сенсі?
Пусто.
Блін, як невчасно закінчуються хом'яки. На гроші. Дуй в зоомагазин на перший поверх. Візьми 2, 3, ні, краще 10. 10 кілограм хом'яків.
А на що так багато?
Вони мруть, як мухи. Ну, що стоїш?
Я перепрошую, але вам нормально так брехати пацієнту в обличчя?
Дорогенька, а ти помітила, що в нашій клініці я єдиний ветеринар з вінірами?
Помітила.
Така справа, я коли Джоні вініри ставила, вирішила і собі зробити. Упс! А ти мою Ауді бачила?
Угу, опять S-Line Edition. Бачила.
Налікувала конкретно цього хомячка.
Ну, а вам не соромно взагалі? Ну, вона ж в це все вірить.
Дорогенька, ти або вмикайся в гру, або так і будеш до кінця життя собак кліщів діставати, а з котів яєчка.
А знаєте, Олександра Вікторовна, а вмієте ви переконувати? <laughs> Я у вас такий дар. Піду шукати хомячків.
Давай. Так, мені треба ще одного такого Джоні, і квартир буде більше, ніж у Гордона. <laughs>
Олександра Вікторовна!
Марго, Марго, що ви робите? Ви знаєте, вам не можна. Тут в Ауді, тобто в Джоні клапан сердечний, він...
Знаю, знаю, в мене просто одне питання.
Так.
Скажіть, будь ласка, в цей раз знов все настільки серйозно, що треба замовляти гелікоптер і везти Джоніка в Німеччину в хом'ячий шаріте?
Ні, я думаю, цей раз це не настільки серйозно, тим паче хом'якологія зараз дуже розвинена.
І не настільки серйозно, що треба чартером замовляти з Абу-Дабі всесвітньо відомого доктора хом'ячих наук, доктора Айболіта.
Так було?
Ага.
Ні, цього разу не треба. Я обіцяю вам вилікувати Джоні тут і зараз. Але єдине, що після операції, звісно, йому треба буде зміна клімату. Ну, звісно, під наглядом лікаря.
Знову в Норвегію?
Там зараз холодно. Ой, це у вас Гуччі?
<laughs> Не гучі.
На Балі. Знаєте, там такий клімат, от, ну, науково доказано, що...
Ані слова більше, я вже замовляю вам два квиточки на Балі і віллу з басейном.
Ви ж знаєте, як Джоні любить плавати кролем. Я бачу, повернулась моя помічниця. Марго, ви знаєте правила. Будь ласка, залиште кабінет.
Ага, да.
Це, ну, жодного сірого.
Ага, сказали, що на минулому тижні всі скінчились.
Ну, нічого. Слухай, я стільки раз їх міняла, що я не пам'ятаю, як виглядав оригінальний Джоні.
Так, і
Може, Джоні це взагалі морська свинка? Оцей.
що будемо робити?
Нічого, розберемося якось. Марго, заходьте!
Марго, заходьте.
Так швидко?
Марго, все набагато гірше, ніж я думала. Джоні потрібно термінове переливання крові. Але в нього дуже рідкісна група крові.
Будь ласка, зробіть що-небудь, зробіть. Ви ж пам'ятаєте будь-які кошти, Олександра Вікторовна.
Я не обіцяю, я спробую.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Алло? Обласний центр переливання хом'ячої крові? Тамара Василівна, це я. Тамара Василівна, а чи не могли би ви за старою дружбою відлити мені грам 6-7 хом'ячої крові? Восьма група. Резус плюс-мінус. Я розумію, що рідкість. Я розумію, що це не безкоштовно. О, $1000! $1000. Ми згодні.
Та-та-та-та.
За гра! За гра! Тамара Василівна, давайте. Тамарочка Василівна, Томочка! Я ваш боржник. Все, цьомки. Ні, ви перша. Так, все, Тамара Василівна. Хух, ну мимра. Ледве вибила. У них зараз просто один шановний хом'як лежить з такою самою рідкісною групою крові. Він під робот-пилосос попав. Вся клініка на вухах.
Так, і ми зараз будемо чекати, нам дроном передадуть кров у віконечко, і ми одразу почнемо операцію.
Ага.
Тому, будь ласка, виходьте.
Кетчуп? Зуби?
Марго, можете заходити.
Так швидко?
Та скільки там той крові потрібно. Ми он більше наляпали.
Марго, у мене чудові новини.
Так.
Ми вилікували вашого Джоні.
Це не Джоні.
До речі, ми забули вам сказати, під час операції ми помітили в нього важку хворобу ковід хутра.
Так, і тому нам довелося пересадити йому хутро.
І бонусом ми перевірили його мозок.
Так, реально?
Абсолютно.
Абсолютно реально наші німецькі колеги спеціально для Джоні винайшли хом'яче МРТ. Отак от.
Коротше, мозок у нього абсолютно здоровий. Думає він зараз про горішки, про вас, про секс хом'ячиху.
Про мене.
Коротше, абсолютно нормальні думки здорового хом'ячка.
От бачите, як швидко вчаться стажерки в гарних руках.
Та особливо, коли тобі за перший день стажерства платять $500.
500?
Я тепер теж дуже переживаю за Джоні.
Що ж ми вдвох переживаємо за Джоні, але я довше і більше.
Це за операцію за переливання крові. Ой, мій маленький.
<laughs> Дякую.
Ой, а ви не бачили, у Джоні у лівому вушці була сережка, 6 карат, діамант. Ні, не бачили.
Прям діамант.
6 карат, да?
А ми ж її зняли, коли робили МРТ.
Точно.
Закотилася, напевно, десь.
Слухайте, Олександрина, ви пошукайте десь, а я сміття викину.
Ха-ха-ха, Катінька, я хоч і лікар, але я не горда, я викину це.
Я викину, Олександрина.
Я викину, я сказала, я викину.
Та я викину, я викину.
Жартує жінка, плаче чоловік, це жіночий квартал від наших жартів.